Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Radio NV триває, друзі. Доброго дня тим, хто щойно до нас приєднався. Мене звуть Юлія Петрова, і цю ефірну годину я також проведу разом із вами. Нагадаю вам, що разом із фондом «Повернись живим» ми збираємо мільйон сто тисяч гривень, аби придбати міномет сто двадцятиміліметрового калібру для Сил оборони України. Пам'ятаємо, що це потужна піхотна зброя в руках українських захисників. І також пам'ятаємо, що саме таке озброєння фонд «Повернись живим» передавав для підрозділів активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Тож долучайтеся, будь ласка, і до нинішньої ініціативи. Посилання на банку знайдете в описі до кожного відео на Ютубі Радіо ен ве. Ну а цієї ефірної години поговоримо про Сполучені Штати і свіжі заяви Дональда Трампа. Президент США знову пригрозив Росії санкціями і тарифами, але додав, що не хоче їх вводити. Йтиметься також про ситуацію на тимчасово окупованих територіях України. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко каже, Росія, росіяни готуються до третьої хвилі наступальних дій на Запорізькому напрямку. Що там нині відбувається, обов'язково поговоримо. Розпочнемо із Сполучених Штатів. На прямий зв'язок зі студією виходить Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика». Пане Артеме, добрий день, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Тож Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, знову пригрозив Росії санкціями і тарифами. Каже, так, обов'язково, але не дуже хочу їх вводити. Ну, власне, попередив він країну-агресорку про можливі великі наслідки, якщо вона не припинить війну е- проти України. І все це відбулося під час прес-конференції в Овальному кабінеті у Білому домі двадцять п'ятого числа ще у понеділок. Просто вчора активно е- цитувались ці речі від Трампа. Побачимо, що станеться упродовж наступного тижня чи двох, і тоді я буду втручатися. Якщо мені доведеться бути там, я буду там, і ми або укладемо угоду, або ні, <laughs> сказав Трамп. Читаю, посміхаюся, нічого конкретного. Знову два тижні, він нещодавно обіцяв два тижні інші і знову говорив про те саме. Що відбувається, скажіть, будь ласка, бо в мене складається враження, що президент Сполучених Штатів Трамп, так само, як і російський диктатор Путін, тягне час. В кожного своя мета, кожен про своє, але тим не менше до спільних дій вони вдаються. Поясніть.
Ну, знаєте, мене дійсно трошки лякає регулярність, з якою Трамп обіцяє щось зробити через два-три тижні, і в, в цей момент думаєш, хто ж таки пише йому ці промови і такі меседжі в, а, в спічі проштовхує американського президента. Ну, але якщо без жартів, то зрозуміло, що Трамп дуже поступово відходить від тієї стратегії, яка в нього була, а саме загравання з Російською Федерацією для того, аби відтягнути Путіна з обіймів Сі Цзіньпіна, ну і для того, аби щось випрацювати нове і почати більш активно діяти проти Російської Федерації, він все ж таки намагається використати всі можливі інструменти. Ми вже бачили і запрошення Путіна в джей сім, ну, розширення до джей вісім, і привіз його на Аляску, і постійно торочить про те, які в них гарні стосунки, і що з Володимиром вони найкращі друзі, але не працює. Не працює чому? Тому що, по-перше, сама історія з цією стратегією Сполучених Штатів по, скажімо так, відтяганню Росії від Китаю, вона провальна, тому що Росія на сьогоднішній момент знаходиться в васальній залежності від Китаю, тому що авантюра Путіна з вторгненням в Україну, вона коштувала насправді кремлівському диктатору дуже багато. Втрату впливу геополітичного, економічні проблеми, політична ізоляція. І за ці три з половиною роки повномасштабної війни Китай, скажімо відверто, під'їв те, що було в геополітичному контексті від в спадку в Росії отримали від Радянського Союзу. І зараз дійсно Москва знаходиться в дуже відчутній залежності від Пекіну. Але Трамп чомусь вважав, що він зможе цей порочний, на його думку, зв'язок розірвати. Ні, очевидно, так ця історія не працює. Але от, знову ж таки, я люблю згадувати Блінкена. Нас попереджали, що перші півроку Трампа будуть найскладнішими. Але от за такою, я думаю, багато хто пам'ятає жарт, який є, що кожен український президент, який приходив на посаду, мав до Росії якісь сентименти, нейтральну позицію, але всередині чи під кінець своєї каденції розумів, як Кучма писав, що Україна не Росія. От мені здається, такі дуже схожі трансформації зараз відбуваються із американським лідером, але, на жаль, для нас все це відбувається суперповільно. Хотілося б, звісно, щоб динаміка, вона зараз йшла в більш швидкому темпі, тому що Україні треба дійсно а, отримати зброю в великій кількості. І зараз ми бачимо за, за рахунок ініціативи використання європейських грошей на купівлю американської зброї, процес почав рухатись, і це є позитивом. Але так само давайте не забувати, що російська економіка зараз знаходиться в суперскладному становищі. За сім місяців поточного року дефіцит вже перевищив те, що закладали за рік. Вторинні санкції дійсно можуть дуже сильно вдарити по можливості Російської Федерації вести війну. І це, і це треба враховувати, і з Трампом треба працювати, і треба, щоб оці приславуті два-три тижні все ж таки виросли в якийсь суттєвий для нас результат.
Угу. Слухайте, ну хотілося б вірити, що прозріння нарешті е, дійшло До Трампа. А, але от агенція Reuters писала напередодні, що у кулуарах мирних переговорів щодо України, які в серпні відбувалися цього вже місяця, офіційні представники США і Росії обговорювали низку енергетичних угод між собою. Це дуже насторожує. І щось Трамп намагався говорити також про ядерку із Російською Федерацією, сподіваючись на роззброєння, <laughs> ядерне роззброєння. Тут я також посміхаюся, тому що ну навряд чи, ну навряд чи, чесно, навряд чи піде на такий крок Путін. Ну от серйозно. Коротше кажучи, тривожні такі моменти також спостерігаються. Напевно, ці один, два, три тижні все-таки мають показати позицію Трампа. Тим паче за ці два тижні Путін має із Сі Цзіньпіном зустрітися. І дуже багато в загальному геополітичному аспекті багато чого означатиме ця зустріч, про що вони будуть говорити, про що вони зможуть домовитися між собою і як на то на все реагуватиме Трамп. Ну добре, якщо говорити про економіку і економічні санкції, введе їх Трамп щодо Росії, не введе, поживемо, побачимо. Але Європейський Союз продовжує над цим працювати. Ось щойно в новинах чули, дев'ятнадцятий пакет санкцій зараз опрацьовується. Скажіть, будь ласка, що вже відомо про той дев'ятнадцятий пакет і знову-таки, які е, ну, знаєте, анонси щодо Сполучених Штатів? Чи не трапиться так, як з вісімнадцятим пакетом, тому що домовлялися встановлювати стелю цін на нафту, вмовляли Трампа е, також приєднатися до цієї ініціативи. Ну, якось не дуже він хотів це робити. Що буде зараз?
Ви знаєте, мені складно взагалі обговорювати там дев'ятнадцятий, вісімнадцятий, сімнадцятий пакет. Очевидно, що ця ініціатива, вона не працює. І суперпоказовою є інша історія. Те, що за три з половиною роки повномасштабної війни Європа купила у Росії енергоресурсів на значно більшу суму, ніж передала за цей час Україні. От це лицемірство, знаєте, цей популізм, яким заграються постійно європейські лідери, ну, вже нема сил цю історію слухати. Очевидно, що історія з накиданням цього зашморгу на шию Путіну з боку європейців – це просто профанація. Це якась історія намагання продати Україні історію, яка не має реального підґрунтя. Росіяни завдяки своєму тіньовому флоту, завдяки другим країнам нормально налагодили і імпорт, і експорт з держави. Тому можна багато говорити про те, що буде черговий пакет. Але поки не буде політичної волі дійсно перестати працювати з Росією, поки не буде політичної волі а, задушити Росію, то все це розмови для бідних. А такі розмови, вони дійсно втомлюють, тому що Україна, поки наші європейські партнери розповідають про єдність, про цінності, про дружбу, про спільну мету, а, все це не працює, і це треба переглядати на корню. А, можна дійсно довго закривати очі і говорити, що от зараз європейці там щось заборонять і воно начебто почне працювати. Але де дійсно працюючі От всього цього немає. Тому я думаю, як треба в цій історії працювати, треба дійсно сідати за стіл, треба брати європейців, вибирати будь-яку локацію, Брюссель, Берлін, Париж, неважливо, сідаємо всі разом і дійсно не політичними гравцями, не треба там Макрона, не треба там Стармера чи Мерца. Треба брати дійсно фахових економістів, фінансистів, людей, які розбираються, як працює е, вся ця система, через яку Росія обходить європейські санкції, і просто заново будувати цю архітектуру. Тому що все інше – це пусті балачки, які не дають результату.
Угу. І ще цікава заява Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів, яка стосується президента Зеленського, його нелегітимності, в лапки <laughs> беремо нелегітимність. Це таке, у такий спосіб Трамп відповів на слова Лаврова. І досить різко прозвучала його заява. Під час розмови журналістка запитала про висловлювання Лаврова, який вкотре заявив, як ми пам'ятаємо, що Зеленський нібито не має легітимності. І ось що сказав Трамп: немає різниці, що вони говорять, це все позерство, це все нісенітниці. Я читала і знову посміхалася, це Трамп говорить про позерство, ха-ха-ха. Ну і, власне, якщо серйозно, яка зараз позиція Трампа, яка зараз позиція Білого дому? Ми пам'ятаємо, що Сполучені Штати неодноразово натякали на те, що вибори в Україні мають відбутися, відбутися в законний спосіб, і були зацікавлені, звісно, в цій історії. Але от що відбувається зараз, розкажіть.
Дійсно, від деяких дипломатів чув історію, що американці досі тримають десь там в розумі необхідність проведення в Україні виборів, але так само розуміють, що на сьогоднішній момент не на часі їх проводити. Очевидно, що перші, перші місяці президентства Дональда Трампа, вони якраз асоціюються з доволі складними стосунками з Україною, з Зеленським, і тоді дуже активно він артикулював позицію про, знову ж таки, там, в лапках диктатора Зеленського. Можна багато що закинути українській владі, але, ну, напевно, до якоїсь диктатури в класичному її розумінні нам дуже далеко. І якраз протести після спроби зруйнувати антикорупційну інфраструктуру в Україні були доволі в цьому контексті показовими. Тому менше з тим, американці, напевно, не знайшли якоїсь величезної любові до Зеленського персонально, але так само от їм вдалося донести меседж, що історія про термінові вибори от зараз, аби їх провести, щоб провести, це наратив виключно російський, який вони хочуть використати і в політичному розрізі, і в воєнному, тому що, очевидно, сама кампанія виборча для українського суспільства в рамках повномасштабної війни виглядає, ну, не як е, інструмент, який підвищить нашу обороноздатність чи монолітність українського суспільства і готовність продовжувати протистояти російській навалі. Тому от історія з виборами, вона Час від часу лунає, але наші дипломати, наші політики, політична верхівка дуже правильно доносять меседж, що ми готові їх проводити в момент, коли це буде безпечно, коли росіяни перестануть свої терористичні обстріли проводити, коли закінчиться гаряча фаза війни, і тоді українське суспільство буде готове. І я сподіваюся, що Зеленський там не буде триматися за позицію, за, за посаду, і будуть, і не те, що сподіваюся, я впевнений, що в Україні будуть транспарентні, чесні, незалежні вибори, а український народ зможе зробити а, свою оцінку тим політикам, які знаходились при владі, тим, тим, які проявлять свої амбіції туди прийти, і все буде в Україні в цьому контексті чудово, і свою демократичність ми сто відсотків збережемо. Навпаки, от ці роки повномасштабного вторгнення продемонстрували, що Україна залишається воюючою демократією, і це той символ, який дійсно працює на Захід, на, так сказати, на експорт в політичному контексті, коли ми ведемо перемовини про підтримку з нашими західними партнерами.
Угу. Також будемо зараз обговорювати свіжі заяви від спецпосланця президента США Стіва Віткоффа. Зокрема, він сказав, що вже цього тижня зустрічатиметься із представниками України. Причому зустріч ця буде відбуватися у Нью-Йорку. Українці поїдуть спілкуватися із Віткоффом. Скажіть, будь ласка, як ця зустріч має виглядати, на що нам сподіватися? Неправильне слово, не сподіватися, взагалі, що про неї думати? А, адже питання великих переговорів і зустрічі, як того бажав Трамп, Зеленського і Путіна, ну поки що якось, чесно кажучи, не просувається. Поясніть.
Поки що в нас небагато інформації, що буде конкретно на цій зустрічі, хто їде, чи це буде Єрмак, чи це буде Сибіга, чи, можливо, якісь технічні представники. Але очевидно, що переговорчий трек, оцей таємна його частина, він доволі активно просувається. І зараз насправді є багато тем для перемовин. Активно обговорюються гарантії безпеки. І от в статті Financial Times вони дуже непогано розклали потенційний сценарій, і начебто наші західні партнери пропонують три рівні безпеки. Перший рівень – це умовно там демілітаризована зона, в якій будуть знаходитися міжнародні спостерігачі, яких затверджує Україна і Росія. Друга лінія – це українські військові. І третя – це вже контингент в рамках коаліції охочих чи коаліції сміливих. Я вже там не знаю, ми в цих коаліціях трохи заплутуємося, а результати поки що не отримаємо. І так само Єрмак коментував для цієї статті а, позицію України, і начебто лунала ініціатива про те, що європейці мають відправити три, чотири-п'ять бойових бригад для того, аби якраз їх по цій лінії зіткнення розміщувати.
Втім, водночас є і позиція по відношенню до Сполучених Штатів. Вони мають відправити а, свої повітряні сили, розмістити їх в Румунії і бути таким собі інструментом підтримки для союзницьких військ, які будуть забезпечувати Україні гарантії безпеки. Тому, можливо, будуть говорити про це. Друге, не забувайте, що якраз Віткофф і є тим персонажем, який часто приносить російські наративи. То про обмін територіями, то про нелегітимність Зеленського, то там ще якісь історії. Постійно нашепчує в ух, в ухо Трампу ту чи іншу позицію, яку хотіли би бачити в Кремлі. Тому дійсно буде цікаво. Я думаю, що будуть знову ж таки обговорювати ці російські вимоги, тому що сам Віткофф, він є е, старим таким бізнес-партнером Леоніда Блаватніка, російського олігарха, який живе в Лондоні, через якого Віткофф підтримує зв'язок неформальний з Кремлем. Тому історія про те, що на столі перемовин і про що поговорити, там вистачає. А що конкретно буде в фіналі, ну поки що давайте не забігати наперед, а почекаємо хоча б розуміння, як, в якому складі українська делегація туди поїде, і це має пролити світло на сам предмет перемовин.
Угу. А ще Віткофф заявив, що росіяни внесли мирну пропозицію по Донецькій області. Ну, наскільки я зрозуміла ситуацію, ця мирна пропозиція в лапках, звісно, про те, що віддайте нам Донеччину. Я вже <laughs> ставила запитання військовому експерту, з якого милого Україна буде це робити, ні, не буде. І е, насправді про те, що рашисти зараз найближчим часом е, намагаються, звісно, але намагаються вже понад десять років загарбати Донеччину, але поки що ситуація на фронті показує, що найближчим часом цього точно не станеться. Знову таки провокує Віткофф або промацує ґрунт, або знову таки грається з наративами Кремля. Навіщо він це робить? Для мене тут знаки запитання. І, напевно, таки він це робить із доброго слова, із доброї руки, із доброї відмашки самого Трампа. Розкажіть.
Не впевнений, тому що на рахунок самого Трампа ми ж бачимо, він часто таким працює політичним флюгером. З ким він зустрівся, з ким поговорив, таку часто позицію артикулює. Звісно, що Віткофф, якщо там для нас оцінювати, він грає зовсім в іншій команді. І ми якраз з вами встигли проговорити і про Блаватніка, і про його інші зв'язки з російськими бізнесменами, тому що Віткофф відомий забудовник, і не тільки великий пакет в нього різних бізнесів, але при цьому стійкі інтереси, стійка дружба з різними представниками Російської Федерації. Ну, не просто так Віткофф, згадайте, тоді ще під час першої зустрічі спочатку дві години телефоном з Путіним, потім приїхав до Путіна персонально, забрав американських заручників. Це Росія таким чином просувала Віткоффа ближче до Трампа, демонструючи, що От ця комунікація між спеціальним представником президента США і Кремлем напряму може давати результати. Старі КГБшники, вони знають, в принципі, як цих агентів впливу запускати, яким чином їх використовувати. Тому, тому позиція Віткоффа, вона дуже часто якраз повторює те, що лунає з Москви. Але на противагу цьому є Марко Рубіо, класичний республіканець, людина з великими політичними амбіціями, президентськими амбіціями, і він доволі стриманий до Російської Федерації. Розуміючи, що позиція України, позиція Європи має бути в пріоритеті для Сполучених Штатів, тому що союзники в розрізі великого геополітичного протистояння не тільки з Китаєм, а взагалом для США, для збереження цього першого місця як наддержави в світовій політиці, це суперважливо. Тому от постійно Трампу з двох сторін різні позиції лунають, а він час від часу озвучує то одну, то іншу. Ну і це для нас є, звісно, проблемою, але динаміка, якщо оцінювати там з дня його інаугурації, перших заяв по російсько-українській війні, вона зараз більш позитивна. Тому я сподіваюся, що спільними зусиллями української дипломатії і наших європейських друзів все ж таки вдасться цей процентиль підтримки України, як Трампа, як політика, як американського президента, змістити кудись ближче до показника сто відсотків.
Угу. Ну і зрештою, напевно, таки Віткофф є тією людиною для Трампа, на якого завжди можна буде, даруйте за сленг, з'їхати. Тобто сказати, ну це ж не я, це Стів Віткофф заявив. Хто такий Стів Віткофф? Ну, мій спецпосланець, так, але в принципі хто він такий? Ну, він ніхто. Ну, напевно, Трамп також може скористатися цією історією.
сто відсотків може спрацювати такий, такий сценарій.
Угу. Також я хочу з вами поговорити про можливі неможливі переговори президента Зеленського і диктатора Путіна, тому що агенція Bloomberg вчора вийшла із відповідним матеріалом. Написали, тупікова ситуація із потенційної зустрічі російського диктатора і президента України стала черговим ударом по зусиллях американського лідера Трампа покласти край війні Російської Федерації проти України. Човникова дипломатія президента США із Путіним і Зеленським упродовж цього місяця збільшила ймовірність перших особистих переговорів. Однак агентство констатує, ці надії не справдилися, оскільки диктатор тягне із зустріччю із президентом України. Так написала, ще раз нагадаю, агенція Bloomberg. Скажіть, будь ласка, а сам Трамп це вже розуміє? Чи знову ці два тижні, про які він говорить, і якими він лякає Путіна, а можливо йому відстрочку якусь дає, а можливо дає зрозуміти, що нічого я направду не робитиму. Тобто сам Трамп розуміє, що оці переговори зайшли в нікуди, тому що ми вже від нього різне чули. Так, поїду, якщо мене покличуть, будуть переговори на трьох, ні, не поїду, нехай на двох зустрінуться, про щось там домовляться, і потім я до них підключуся, потім відбудеться тристороння зустріч. Що зараз? Що в Трампа в голові?
Щось готується, ну не просто так і Макрон, і інші європейські лідери говорять про гарантії безпеки, активно це коментує Єрмак. Тому я думаю, що поки що фінального рішення нема. Але абстрагуватися від своїх обіцянок закінчити війну Трампу буде доволі складно. І враховуючи те, що в нього через рік будуть довибори і в Палату представників, і в Сенат, ну йому не пробачать. І дійсно м'яка позиція по відношенню до Росії, якщо не отримати результат в рамках там або заморозки вогню, або мирних домовленостей, дуже сильно вдарять по рейтингу республіканців на наступних виборах, а може і по позиції самого Дональда Трампа, як такого зараз монолітної політичної фігури, яка майже не має опонентів. Якщо говорити про само оце бажання майже сліпе Трампа всадити Путіна та Зеленського за стіл перемовин, я думаю, що воно натхненне Кемп-Девідськими угодами тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, якщо я не помиляюсь, між тодішнім прем'єр-міністром Ізраїла, Ізраїля і Єгипту, коли на дванадцять там днів їх закрили на, в резиденції американського президента, і вони там і сперечалися, майже ледь не билися, але досягли мирних домовленостей. І я думаю, що хтось цю історію так само продав Трампу з його найближчого оточення, саме тому вони так хочуть всадити російського диктатора і українського президента разом за стіл перемовин. Але якщо говорити ширше, мені здається, слухачі наші, можливо, вже втомилися від цієї тези, те, що росіяни не хочуть миру, і для, і до миру їх треба примусити. І от для того, аби примусити, треба щось зробити. І в цьому контексті, звісно, мова йде про санкції, вторинні, оці мита, про які ми так само багато говоримо, про насищ-, насищення України зброєю в великих масштабах, те, що зараз, можливо, буде реалізовано через інструмент використання європейських грошей, плюс політичний тиск на Росію. Оцього не відбувалося. Навпаки, Трамп витягнув Путіна в Сполучені Штати. Це було таким геополітичним іміджевим тріумфом для плішивого кремлівського карліка. Це, звісно, ця історія, вона жодним чином, як кажуть там американці, ні на йоту не наблизила бажання Путіна домовлятися. От поки наші західні партнери, і мені здається, ми трохи рухаємося в цьому напрямку, не змінять вектор політики США, і поки США дійсно не почне тиснути на Росію, говорити навіть про якийсь потенційний успіх, якщо ця зустріч відбудеться, дуже складно. Ну от уявіть, привіз все ж таки Трамп там якимись ще правдами і неправдами вмовив Путіна і привіз його на перемовини з Зеленського.
Угу.
Ну, Зеленський, він так само буде, як папуга, розповідати всі ці байки і басні зі своєї голови. Про Рюріків, про нерюріків, про те, що Україна там штучна держава і треба йому віддати все по Дніпро. Ну, очевидно, це не спрацює. Яка причина цієї зустрічі?
Тому для того, аби її проводити, для того, вони, аби вона могла бути результативною, спочатку треба створити відповідні передумови. І от зараз ми працюємо над тим, щоб почати їх створювати.
Спочатку тиск на Російську Федерацію, а потім перемовини. Дякую, дякую, пане Артеме, за коментарі.
Саме так.
Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика», говорив зараз зі мною. Ми, друзі, йдемо далі.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.